12 серпня у селищі Карашина Корсунь-Шевченківського району сталася бійка між священником Київського патріархату та прихожанином Української православної церкви. Минуло більше тижня, перш ніж про інцидент заговорили в інтернеті. Майже всі ресурси, що висвітлювали подію, як один стверджували: паламар Московського патріархату Михайло Лисенко наніс 8 ножових поранень священику Київського патріархату отцю Ростиславу Било. Для з'ясування реальних обставин події наша знімальна група відправилася на Черкащину і зустрілася з паном Михайлом. Як ми дізналися у процесі розслідування, по-перше, Михайло Лисенко не є паламарем храму, адже він не прислужує при богослужіннях і не має права входити до вівтарю. Фактично, він є простим прихожанином церкви, котрий допомагав будувати православний храм у рідному селі.
З самого початку. І тут біля моєї церкви похований мого батька, дід і баба. Дід Лаврін і баба Наталка. Бардадим. Зробили мене зрадником. Київський патріархат. Не Київський патріархат, не хочу звинуватити там Київський патріархат, а Ростислав Било і його собутильники.
Його версія конфлікту геть інша. Неподалік від новозбудованого храму протікає річка Рось, на березі якої і сталася загадкова сутичка.
Тут їхня машина стояла. Я тут проходив мимо. Ось тут їхня машина стояла. Вони тут п'янствували. Я проходив мимо, привітався, вони гукнули, підгукнули. Я до них підійшов сюди. Підійшов, тут їхня машина стояла. Ось так десь тут було. Пригостили, почалася розмова. Потім почалося, що я зрадник, що те та се. Ростислав тако випив пиво стакан і так бачу, так мене. Де удар. Мужик нормально вдарив би, то дід, може, і впав би, так п'яниця бив, то там <laughs> дохлий удар. <laughs> А я ж теж не слабий. Раз так ухилився, коли другий удар іде. Я сюди, думаю, уйду, їх вже три чоловіки все, тут машина стоїть, темно вже, вода там. Сюди, коли раз мене тут хватають за шию. Я відчуваю, що втрачаю свідомість. От. Ми попадали. Ви знаєте, навіть я не можу на той час свій стан збагнути. Вовка той зверху прибіг, тоді старий стояв там, п'яниця той.
Вовка тут там що штовхав, щось ногами мене лупцював, бо боки боліли. Деякі речі не пам'ятаю, може, свідомість чи не знаю. Ну, в общем, оце так і вийшло.
Наразі пан Михайло з упевненістю говорить, що гострих ріжучих предметів при собі не мав, а за рішенням судмедекспертів поранення Ростиславу Било класифікуються як легкі з розладом. Тоді як на тілі священника з'явилися 8 ножових поранень, світлини яких виставлені на просторах інтернету? Цю таємницю доведеться розгадати слідчому відділку Корсунь-Шевченківського району, де вже заведено кримінальне провадження по цій справі. Тим часом деяким журналістам та ЗМІ доведеться червоніти через легковажну публікацію неперевірених фактів.